Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і не можу не розповісти про один дуже цікавий тренд, який намітився серед різноманітних корупціонерів і також зашкварених осіб, які попадають в різноманітні скандали. Отже, тренд такий: піти в Ютуб, стати ютубером і далі із менторським таким тоном повчати Бігус інфо, Мішу Ткача, проект Схеми, як правильно треба розслідувати корупцію. І ось до чого я. Ви пам'ятаєте, коли розгортався Міндічгейт, в тому числі Міша Ткач випустив один дуже цікавий матеріал, як до бек-офісу, саме в ту знамениту лікарню, яка фігурувала на плівках Міндіча Чернишова, заходила така собі колишня керівниця АРМА Олена Дума. І от тоді Михайло Ткач висловив таке припущення, що ця панянка може бути причетною теж до цієї схеми розкрадання українських грошенят. У своєму відео Міша показував фотографію того, як Олена Дума заходила в червоній сукні чи то в червоному костюмі у цей бек-офіс. Нагадаю, про що там йшлося. На відеозаписі показано, як Олена Дума прибула до медичного закладу на машині свого заступника Грігола Кадамадзе і провела там майже годину. Чим саме вона покинула клініку, невідомо. І тут я хочу нагадати, що ця Олена Дума, вона дуже непроста, тому що ще на посаді, коли вона була керівницею АРМА, вона підтримувала той самий скандальний законопроект, який пропонував скасувати взагалі НАБУ і САП. Утім, коли розгортався той літній скандал, щойно стало відомо, що НАБУ і САП прослуховують деяких людей із оточення Зеленського, Олена Дума різко написала заяву про відставку. І вже тридцятого листопада її звільнили, хоча взагалі ніхто, ніхто не думав, що її звільнять, і напередодні цього свого звільнення вона робила потужні полуголі фотосесії. І ось вітаю, ця жінка вже ютуберка.
За версією сучасних правдорубів, я ключниця, що нібито роздавала ключі від маєтків для побачень наддержавного рівня.
Дивіться, як проціджує через свої вставні зуби кожне слово.
А ще я відвідувачка секретних бек-офісів, що шифрує їх під виглядом візитів до лікаря. Сьогодні я запускаю свій особистий підкаст, у якому буду викривати викривачів корупції на брехні. Може, в демократичній країні, де є свобода слова?
Дуже цікава схема. Десь там влаштувався на посаду, до якої ти абсолютно якби не мав ніяких скілів. Потім там оскандалився і йдеш собі в ютубери.
Якщо ж вони будуть контролювати всіх, окрім себе, то хто буде контролювати їх? Тут я буду розповідати про героїв-депутатів, журналістів і блогерів, які маніпулюють фактами, клеять ярлики без доказів і звинувачують людей у корупції без жодних підстав.
Накидають на таких святих людей, як ця пані. І, до речі, зацініть антураж, як обладнана ця студія цієї пані. Там тобі і книжка Маргарет Тетчер, і фоточка Шарля де Голля, і особливий шик Валерій Залужний теж має попадати в кадрі. Так от, звісно, ця панянка сказала, що вона не давала ключі для знаменитої парочки коханців. Я нагадаю, що це були міністри енергетики і міністр юстиції Герман Галущенко та Світлана Грінчук. І нагадаю, Железняк розповідав про те, що ці молоді люди вирішили зекономити на елітному житлі і користувалися давно арештованим армією, якраз таки будинком Віталія Захарченка. Це міністр епохи Віктора Януковича. Що нам розповідає ця Олена?
Дума видала ключі від будинку екс-міністра Захарченка міністру юстиції Герману Галущенку для проживання. АРМА благословила. Давайте послухаємо цитату.
АРМА е, спеціально запускає чиновників безкоштовно проживати в арештованих найкращих квартирах і будинках, е, саме просто умовно як ось таку елітну нерухомість.
Слухаємо панянку.
Так сказав Ярослав Железняк у своїх відео, і це сколихнуло соцмережі три тижні по тому. Плівки Міндіча, скандал в усіх на вустах. І от за декілька годин я опиняюсь в цьому сюжеті як лиходійка з фільму на Netflix.
А сценарії, які написані. Давайте ж проаналізуємо, для чого це робиться і для чого такі люди подаються в ютубери. Справа в тому, що ця пані була призначена на посаду голови АРМА в дві тисячі двадцять третьому році, і це призначення воно супроводжувалось скандалом. Про це на цьому каналі є окреме відео, дуже раджу пошукати його і знайти, які в неї зв'язки були з Іваном Бакановим, як вони бігали, як ця панянка, до речі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році в тому числі була частиною оцієї сітки, яка розповідала погані речі про Джозефа Байдена. Так от, явно після свого звільнення ця жінка хоче лишитися біля владного корита. Тим паче вона дуже добре вкусила, як воно бути керівницею, як робити через те, що ти керівниця, презентації своєї, прости господи, книжки у червоному корпусі університету Шевченка. Навіть не уявляю, нафіга цей крінж було робити у моєму університеті, і щоб до тебе на цій презентації приходили такі топи, як Кирило Буданов. Нагадаю, от, як відбувалась презентація цієї, прости господи, книжки. Ну і що цікаво, що про предметні результати своєї роботи ця ж пані ніколи не розповідає в жодному своєму ютуб-відео. А я зацитую, що про неї розповідає, наприклад, антикорупційний комітет Верховної Ради і та ж сама народна депутатка Анастасія Радіна. Вона представниця «Слуг народу», але варто віддати належне, це одна із небагатьох професійних депутатів цього скликання. Отже, що розповідала про роботу АРМи і Думи пані Радіна. Роботу Думи розкритикувала нардепка Анастасія Радіна, вказавши на низьку результативність – лише тринадцять укладених договорів і сто тринадцять конкурсів за сім місяців, та надання переваги фірмам з орбіти Михайла Стефанішина, колишнього чоловіка екс-віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. Радіна зазначила, що консорціуми КАП «Паритет» і «Пріоритет» отримали в управління великі активи, як то будинок профспілок, майже один мільярд гривень вартості, Т Ц «Флагман» та значні залізничні склади. Натомість цінні корпоративні права ТОВ «Моршинська» та Т Р Ц «Гулівер», а також низка санаторіїв так і не були передані в управління, через що держава не отримала від цих активів жодної гривні доходу. Натомість корпоративні права ТОВ «Моршинська» так і не передано в управління, як і не встигли передати в управління Т Р Ц «Гулівер», низку санаторіїв по всій Україні та безліч інших активів. Отже, від цих активів держава отримала нуль гривень. Зато тепер Оленка Дума запрошує до себе на ефіри таких зрадофілів, як Гена Друзенко, і разом вони поливають брудом НАБУ.
Кривонос, да, який там має вирок за злочин під час в процесі виборів. Вони всі з прокуратури, вони прийшли з того, що ви хочете відрізати і лишити в майбутнє.
А звідки б вони пройшли, якщо НАБУ і САП утворені не так давно?
Найцікавіше, він же ж працював з Чернишовим, я правильно розумію?
Здається, да. Тобто, тобто для того, щоб виховати нове покоління, ви або штучно вибираєте людей, це не міжнародні експерти, які ніхрена в Україні не розуміють,
Знову ж таки розповідають, що треба, оце, щоб міжнародні експерти не втручались в процес добору всіх цих наших правоохоронних органів. Тобто повторюють оцю таку популярну риторику О П З Ж, Юлії Тимошенко і всіх тих людей, які не хочуть, щоб у нас відбулись нормальні реформи правоохоронної структури.
до яких ви берете політичну відповідальність. Чому в Америці Верховний суд призначає президент, погоджує Сенат? Ніяких міжнародних експертиз. І там дійсно часто геніальні люди з різними поглядами. Від Соні Соломатер до Скалії, да? Тобто, ну, два опонента, але це ну, brilliant, brilliant, brilliant.
Не тот фабрик.
Тобто їх читаєш і просто кайфуєш від рівня дискусії. А, а тут якісь люди, ну, що в Конституційному суді, які три статті з половиною написали, то іноді менше. Чи то в цьому НАБУ, які... Ну, чому могли навчити їх в прокуратурі? Ну, і навіщо тоді взагалі робити НАБУ, якщо ви берете людей з прокуратури і пересаджуєте, да?
Взагалі, нащо робити, можна було просто лишити Генеральну прокуратуру. Це ж і була риторика, до речі, липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Взяли сифілітика звідти, посадили сюди. Тобто, ну, він же залишився хворий на всі ці хвороби. Тому це, це величезна біда. Це величезна біда, тому що Україна, знаєте, от що засаднича проблема? Не подолала свій комплекс меншовартості. І просто ми колись дзвонили в Москву, а можна ми цього призначимо, а можна це зробимо. А тепер Вашингтон.
А тепер на секундочку, оця баба пару років очолювала цю арму, у тебе були нереальні можливості. Покажи, як ти вмієш управляти цими активами, арештованими, в тому числі російських олігархів, але ж ні. І тут тепер ці двоє, зрадофіли Олена Дума, розповідають про якусь меншовартість.
А чого ізволите? А може посол, хто ви хочете бачити на чолі НАБУ, чи як Байден сюди приїжджав, знімав генпрокурора? Треба зрозуміти, що у Москви, Вашингтона, Брюсселя, Берліна, Парижа, Варшави є свої інтереси. Але коли це органи влади, mm-hmm. як, зокрема там, НАБУ, куди у нас ще там відбирають комісії, тепер міжнародні, в Конституційний суд, Це підпис під е, твердженням Путіна, що ми не державна нація. Ми не можемо. Без варягів ми не можемо.
Таке враження, що перед нами реінкарнація Арестовича сидить.
Ми розписуємося, українці дебіли, корупціонери, покидьки, готові продати мать родную. Так правильно, треба йти Путіну здаватись. Ну він правий.
Ми ж меншовартісні, і для чого нам НАБУ? Особливо, якщо це НАБУ вхопило тебе за сраку. Ну і до слова, до слова, я тут трошки пошукала інформацію і знайшла нові цікаві факти про сходження цієї Олени Думи. Вони в першому відео у мене не були, але подивіться його, щоб побачити повну картину. Отже, цитую антикорупційного активіста пана Олександра Лємєнова і його блог на «Українській правді». В другій половині дві тисячі двадцять першого року Олена Дума, як мені тоді вдалося довідатись з джерел, нібито виступала посередником під час вимагання службовими особами топ-рівня змін інфраструктури неправомірної вигоди в особливо великому розмірі за вирішення питання, яке належить до компетенції зазначеного органу влади. Отак тоді цей держслужбовець категорії А з Мінцифри звільнилась. Іншими словами, Дума могла бути реальною учасницею злочинної групи, але через звільнення схема не реалізувалась. Тому у зв'язку з цим, незалежно від волі Олени Дума, взяла участь у матчі, все зірвалось. Звісно, вона ні в чому не винна. Читаємо далі. Що насмішило, так це те, що у дві тисячі двадцять другому році Дума брала участь у конкурсі на директора НАБУ. Проте їй не вдалося увійти навіть у двадцятку претендентів. На одному з перших етапів не склала тест на знання законодавства. Перш за все, вона тісно співпрацювала з Валентином Наливайченком, що був одним із ключових невдах на посаді керівника ес бе у. Тоді ж, за інформацією джерел, приблизно по часу життя звело в тісні приватні стосунки з екс-керівником Кримського управління Служби безпеки Олегом Кулінічем. Друзі, а хто такий Олег Кулініч? Це той самий головний СБУшник А Р К Крим, якого підозрюють у державній зраді. Так-так, це той самий Кулініч, якого особисто пакував в складі групи затримання чинний глава ес бе у Василь Малюк. Зазначеного Кулініча підозрюють в роботі на росіян і державній зраді. Але це ще не все, бо мої джерела зазначають, що працюючи заступницею голови Чернігівської облдержадміністрації, Дума, крім фіктивних звітів про роботу у гуманітарній сфері, нібито просувала інтереси потенційного державного зрадника Кулініча у цьому північному регіоні України. І ось тепер сидить ця Олена Дума і міркує з тим же Друзенком про те, якою ж буде поразка України. Отак прийшов на державні посади, а наробив там лиха, а потім розмірковуєш про поразку.
В першому кварталі війна закінчиться.
Завершиться.
Нам нема ким і нема чим воювати. І тому... А Путін точно важкі, важкі, ні, ні, важким миром.
Закінчиться з чим? І як для України? Капітуляція, мирні переговори, втрата територій.
Який крінж сидять люди, які були державними службовцями, як ця Олена, і розмірковують про поразку України. Просто.
Території ми втратимо, тобто, очевидно, ми змушені будемо вийти з Донбаса.
Що буде?
З іншого боку, от капітуляція України, у мене цифри не сходяться. Всі, хто стверджує, що Путін там просто спить і бачить підкорення всієї України, ну таким контингентом не те, що Україну, ти Харків не завоюєш. Берлін зруйнований, радянські війська брали угрупуванням в два з половиною мільйона, у Путіна близько сімсот тисяч. Тому Покровськ він дотисне, Мирноград, ну вже очевидно дотисне.
Параска, Параска, пораженческие настроения такі.
Мирноград забере, Констах. Мир буде коштом України, і не тому, що Путін такий сильний, а тому, що ми за чотири роки так і не зробили дієву державу.
Угу.
Ось сидять люди, які не зробили дієву державу. Навпаки, зробили все, щоб з нашої держави сміялися.
Ми втратимо території. Очевидно, ми точно втратимо там якусь перспективу вступу в НАТО. Хоча це не проблема, боюсь, що Україна зараз точно не слабіша за НАТО. Території – це боляче, але питання, чи готові ми вивезти людей, як фіни вивезли, коли втратили свої території після зимової війни,
А оце, до речі, повторення недавньої риторики Кремля про те, що якщо людей не влаштовує життя на окупованих територіях, да, які доточили до Російської Федерації, то хай їдуть.
потім в сорок четвертому році.
А, а який тут сценарій більше спрацює: фінський, азербайджанський чи ізраїльський?
Тут ми в ролі фінів, азербайджанці були розумними.
Господи, яких людей навиховували Кулінічі і Наливайченки. Але, на секундочку, ця ж сама Дума, вона роздумує уже про посаду президента. І я не жартую. Зауважу, що не всі гості, на жаль, розбираються. Якщо з'являється якийсь ютуб-канал, то треба перевірити, хто там взагалі його ведучий. Тому що було абсолютно дивно побачити на цьому ютуб-каналі людини зі специфічними зв'язками Андрія Куликова. Андрій Куликов – це досить відомий тележурналіст, до речі, який у нас в переліку тих журналістів, за якими слідкували Міндіч і його команда. Чому саме Андрій Куликов потрапив у цей список, я уявлення не маю, тому що Андрій Куликов не є уже певний час топ-журналістом. Його золоті часи – це були нульові, свобода слова і десяті. Але Андрій Куликов пішов до цієї Олени Думи і своєю авторитетністю додає ваги цій, прости господі, профурсетки.
Чотири роки незалежності жодна жінка не стала президентом України.
Не дуже намагалися.
Буду сперечатися. У Юлії Володимирівни це була точно мрія.
До речі, погоджуюся з моїми коментаторами, які кажуть, що, можливо, це через те, що Андрій Куликов завжди хотів бути таким flexible. До речі, він же ж був одним із тих, хто ходив дивитися на пеньки Януковича. Є знамените історичне легендарне відео.
Чому вона не здійснилась?
Тому що це була мрія, а не план.
Дозвольте, я проведу коротке бліц-опитування і потребується швидка реакція вашого мозку. Це в розділі «Хто буде наступний і хто буде сьомим».
А ну ж, поліцики, давайте подивимося.
Тимошенко чи Порошенко?
Порошенко.
Порошенко чи Кличко?
Кличко.
Кличко чи Притула?
Кличко.
Притула чи Білецький?
Білецький.
Білецький чи Кличко?
Кличко.
Кличко чи Залужний?
Кличко.
Зеленський чи Залужний?
А далі буде цікаве розмірковання, яке свідчить, що все одно ця дума лишається в команді президента і вона хоче лишитись біля корита.
Зеленський.
Зеленський чи Буданов?
Зеленський.
Поясніть свій фінальний вибір.
Зеленський не міф. Буданов і Залужний – це міф.
Воно то міф, але, розумієте, Зеленський також всіх втомив, і люди його терплять лише тому, що це зараз один із символів держави, який от представляє Україну на міжнародних перемовинах. Тому впевнена, що люди поведуться на якийсь міф, і хтось із цих персон, які показувала ця панянка, таки буде наступним президентом. Тому, друзі, що ми бачимо? Що це за новий такий тренд? Мутні персони, які попали в поле зору журналістів-розслідувачів, вирішили відмивати свою репутацію і вирішили робити це дуже специфічним шляхом. Видати себе за журналістів, чи то за нових розслідувачів, і таким чином подати свою правду тій публіці, яка не розбирається в сортах блогерів. І я знаю, що тут багато хто напише: ти ж сама блогерша, да як же ж ти можеш таке говорити? По-перше, я дипломований журналіст, я завжди працювала із офіційними медіа і відповідаю за законом як журналіст. Більше того, я не намагаюся видавати якусь свою правду лише заради того, що відмитися від корупційного розслідування. Тут же ми бачимо розмивання кордонів і намагання деяких персон епохи Зе лишитися біля корита. І, на жаль, знаходяться свободні уші, і дуже часто це свободні уші непоганих у минулому журналістів, як Андрій Куликов, які легалізують своїм ім'ям цю кринжатину. Тому стежимо уважно за цими блогерами, як вони прикриваються фотками Маргарет Тетчер, Валерія Залужного і лізуть, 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 щоб знову влізти десь біля кориту і просувати дуже специфічні інтереси, дуже часто не з українським тушком. Всім дякую за увагу. Це був розбір дуже цікавої теми. Варто звернути на неї увагу, щоб не повестись на таких псевдоблогерів. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі тренди в Ютубі. І якщо вам подобаються наші розбори, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що так ми можемо випускати побільше відео. Всім дякую.